Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на місяць жовтень 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут, друзі, чорна киця. Пасьянс вам дає пораду, те, що для вас дійсно важливе, краще приховати. Тобто, <clears throat> якщо у вас, наприклад, на видному місці десь лежать документи або щось таке цінне, краще сховати, щоб на всяк випадок. Ось тут вогонь. Він означає поспішайте, вас чекає вдача.
Ось тут, друзі, зверніть увагу, в якої з вашої справи ось тут карта плот. Це карта ніби човник. Ось тут вас чекає вдача, а ось тут боротьба не завершиться вашою перемогою. Тобто в якоїсь з вашої справи у вас може так статися, що ви не будете переможцем. Звертайте на це увагу, коли будете щось робити, можливо, щось треба або якусь інформацію дістати ще нову, котра вам допоможе, для того, щоб ви залишились переможцем по можливості. А іноді так буває, що ситуація повертається не в нашу пользу, але ми потім розуміємо, що так для нас краще. Але пасьянс попереджає, а ми хочемо дослухаємось, а хочемо йдемо далі. Ось тут, друзі, наш улюблений значок Сонце. Він означає успіх, вдачу, також зізнання в коханні. Зверніть увагу на два потужних вогняних символа, ви вогняний знак. І ось чомусь також не треба забувати про ось це попередження. Ось тут музичний інструмент гуслі. Він означає, що ви можете когось зустріти, до кого спалахнуть почуття. Але пам'ятайте, що людина може бути зайнята, а можливо і ні. В різних випадках різні ситуації.
Сьогодні ми з вами іще знайшли ось тут ворону. Неочікувана звістка. Якого характеру ця звістка, знову ж таки, поки що невідомо, але ось так про таке каже ворона. А ми сьогодні з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знака зодіака Стрілець на місяць жовтень. Застереження, карта Башта. Та порада. Десяточка кубків. Друзі, зверніть увагу, карта Башта, старший аркан, і вона показує руйнування. Тут вона вам випадає в застереженні. І ця карта каже про те, щоб ви самі собі нічого не зруйнували. Наприклад, ось цей плод на фоні всього ось цього позитиву, що все буде вдало, все буде гарно, чомусь вам випав цей плод, це застереження. Дивіться, нічого собі не зруйнуйте, або репутацію, або якісь плани такі грандіозні. Але це може, якщо відбудеться, то це, так би мовити, невідворотньо. Зверніть на це увагу, це старший аркан. А порада, друзі, це десяточка кубків, це карта радощів, карта родини. Також пам'ятайте, що родина наша підтримка, і ви можете її підтримувати в будь-яких варіантах. Іноді достатньо позвонити батькам або якимось старим родичам для того, щоб люди зраділи. Ось такий для вас вийшов місяць жовтень. Сподіваюсь, все буде у вас вдало, тому що присутнє сонечко, і ви будете тим цілком задоволені. А я бажаю вам успіху. Запрошую на свій канал на перегляд моїх інших відео. До зустрічі!